Конклав викликає велику повагу своїм майже документальним зображенням актуальних політичних реалій С Ш А. Конклав – це насамперед трилер про політиків, нехай і одягнених в ряси і сутани, а також про ті методи, які використовують дані політики під час передвиборчих перегонів. І ліберали, і консерватори, і республіканці, і демократи показані в конклаві однаково непривабливо. Хоча, звичайно ж, серця авторів фільму вболівають за ліберально-демократичний Ватикан. Є тут і харизматичний крикун-націоналіст, який закликає випровадити всіх мігрантів, дати бій ісламу і навіть повернути латині чільний статус мови спілкування. Хм, на кого ж натякають автори фільму? Навіть не знаю. А ще є прогресивний лідер, який бореться за права меншин, за одностатеві шлюби, за розширення прав і можливостей жінок усередині ватиканської громади. Цікаво, а кого автори фільму мають на увазі тут? Теж не знаю. Однак і перший, і другий, і ще багато інших кардиналів перебувають у полоні власного егоїзму та амбіцій.